У Дніпрі 10 грудня містяни долучилися до всеукраїнської акції на підтримку військових, які перебувають в полоні РФ. Минулий захід пройшов на початку грудня. Рідні прохають відновити обміни військовополонених. Анастасія Стрельбицька, сестра бійця Нацгвардії, каже, приходить на акції в різних містах. Її брат спочатку був в Оленівці, а зараз у російському СІЗО. Про його стан, розповідає жінка, нічого не відомо.
16 травня він мені написав смс 22-го року, що ми будемо виходити з Азовсталі. Зв'язку, що поговорити вже не було, він просто в Вайбері мені прислав смс-ку і він мені написав, що я тобі завтра напишу смс, щоб ти розуміла, що відбувається, і робив все можливе, щоб нас звідти дістати.
На кожну акцію приходять і рідні військових 74-го окремого розвідувального батальйону. Ольга Антохіна – дружина одного з бійців. Її чоловік потрапив у російський полон під Вугледаром. Відтак, там він майже 21 місяць, розповідає жінка. Про стан військових 74-го ОРБ та де їх утримують, ані їй, ані іншим рідним невідомо.
Остання інформація, яка була, це була на грудень місяць того року від звільненого з полону. Майже 30 кілограм втрати ваги, при його вагі 82 кілограми, ну зараз десь 50. В чоловіка пухлина на позвоночнику, медичної допомоги вони не отримують. Наших хлопців засуджують, вже дали вироки і довічні ув'язнення.
Тетяна Критенко прийшла підтримати коханого своєї сестри, його побратимів та інших військовополонених. Чоловік служить в Нацгвардії та у квітні 2022-го потрапив в російський полон у Маріуполі.
Другий день народження він святкує там в полоні. Важко чекати. Ми надіємося, що до Нового року він буде вдома з нами. Не заслуговує на те, де він зараз знаходиться.
Акція «Не мовчи, полон вбиває» пройшла 10 грудня ще у Києві, Вінниці, Миколаєві, Харкові, Львові та інших містах, каже співорганізаторка заходу Наталя Коломенська. За словами жінки, у Дніпрі долучилося близько сотні людей.
Ми і запрошували до себе на акцію не тільки Маріупольський гарнізон, а всіх, у кого рідні знаходяться у полоні, бо це наш общий біль. Ми дуже вдячні містянам, які підходили до нас і сказали, що вони нас підтримують.
Від Європейського бульвару учасники акції вирушили з плакатами до Вокзальної площі. Таким чином, каже Наталя Коломенська, привертають увагу більшої кількості людей. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.